Здорово, дорогие панпищики, сука. Панпищики, панпинпищики. Хочу вам. Сука. Здорово, дорогие подписчики, панфищики канала EFFE. Сегодня хочу показать вам свой прогресс в игре Project Zomboid Build 42. В чому різниця? Що я сказав 42 вообще? Що це должно вас їбать? Тому що ця гра вже, їбать, його десь 10 років знаходиться в тестуванні, і чуваки, там, три людини десь чи в Кракові, блядь, чи в Прагі сидять і клепають оцю йобнуту гру. Пояснюю, в чому прикол. Оце от, їбать, це тільки моя база. От. Ви подумаєте, ну, блядь, Clash of Clans, придумав собі якийсь накрут, сидить там і щось строїть. Ну, ніхуя, пацани, не все так просто. Це тільки моя база. Ох, сука, глючить. З свинями. Ой, блядь, чого вони мене зараз глючать? З свинями, курами, крафтовою станцією, водичкою, готувальною тут сплю, значить, кушать готовлю, тут, якщо що, штопаюсь, тут развлекуха, щоб с ума не сойти, оружие, всякі тут молотки, хуетки, короче, шапочка. Ой, треба надіть, подожди. Шапочка з фольги. От, дарцик можна туди, зробив лампочку. Світла нема, ще не знаю, як підключити генератор, того що треба прокачати електрику. Включаем. Сюда, все, есть свет, все прекрасно. Ну, це ще дневной свет. Плюс еще свет от печечки дуже хорошо горит, покажу вам згодом. Ну, все, ничего такого. Плюс на втором этаже пока нема света, нема там що робити. Тут і стирочка есть, і все, що хочеш. Коли світло було, було хорошо. Ну, там, 20 днів після апокаліпсису, що є світло і вода. Вот. Тут телек ставив, я його розібрав нахуй, тому що, ну, а на що йому треба. От, тут раніше спав, но зараз вже холодно, сплю біля пічки, треба забрати, до речі, оце от растіння. Та давай ти, блядь. От. Та буква Д заїдає на компі, пиздец, не можу. Иногда два рази типа цього схавали. Зараз покажу, піду покажу могилу. Вон оцей генератор. Це ще одна лампа. Оце мій автопарк. Це сама бистра тачка, мощна. З багажничком. Такий венчик у мене тут. Да, корита, блядь. Це наїбнулась уже теж. Тут я жертвоприношення роблю, коровок, курочок, всіх тут хуярю, вон мозги валяються, перышко, тут кроп збираю, ну такое, ничего, ничего такого интересного. Пойду сейчас рыбалку вам покажу. Рыбалочка, рыбалочка, вот тут рыбачу, тут всякие снасти, хуясти, все, что хочешь. Удочки там, короче, можно половить. Ну, по утрам, по утрам. Но я работаю допоздна, тут не хожу на рыбалку с утра, бо то корову доїть, блядь, то ще ж якась хуйня, ну, короче.
Отут от перший чувак, який це все організував, похоронений, я його похоронив і поставив чучело. Ну, щоб не забувати, головне пам'ять. Бо це вже третій чувак. Ще один згорів, а другого зжерли. Тоже цього, короче. От. Ну, тут не обращайте внимания, був зайнятий, дуже багато гімна. От, коровки, овечки. Овечок можна стричь, робити собі там одежку. Це бик. О, яєчко, яєчко, яєчко. Ще не зробив хатку для курочок, і яйця тупо всюди валяються. О, молочко, треба подоїти коровку. Сейчас. А, нема молочка. Ну все. Треба ще корову піти намотити. Куча гамна, куча, блядь, таке. Водичка сама збирається, хавчика достаточно. І оце, до речі, так можна пообирати гамніцю. Що, ти будеш брати чи ні? Давай. Ну. Погнали. Чик-чик-чик-чик-чик. Ускоряем. Все, полетели. Ну, короче, тут все понятно. Тут все. Оп, яичко. Так, це вже сире, сире, зіпсоване. Короче. Хорошо, з цим все понятно. По базі тут все, що хочеш, можна робити. Так, там що, довго не йти. Ускоряємося. Вот. Це із інтересного. Ну і ще весь мир заповнений зомбарями. Треба все це лутати, мутить. О, зараз якраз сонечко сюди, я зараз якраз запалю цей. Чикс. Чикс. А, так. Прикол. Грошима отак люблю делать. Так, а що таке? А що нема? Блядь, треба. Ще раз. Destroy for fuel. Давайте. А що, у мене деревина закінчилася? Йобан бабан. А ну подожди. Та не, все есть. Тю, що за цирк? Берем цю байду. Я ж зв'язав спеціально, щоб воно горіло. Бандл. Вот так, вот сюда. Ага. Сюда. Destroy for forward. Все, 6 годин буде горіти. Розпалити грошима. Та, красота. Глянь, та ти що, пацантре. Закриваємося.
Вот так, присаживаемся. Что у нас? Пивасик может на центре? Вот так его. Чпоньк. Где пивасюндрі? Пивасюндрі. Загубили. Пивас. Давай, залпом нахуй пиво. Бам, сука. Сюда его. Хорош. Так, отут, до речі, з молочком у мене цей бойлер з молоком. Все, люкс. Так що так, зараз поїду запишу вам пізділку з бомжами. Сука. В 3 часа ночи встал. Че ты, блядь, встал? Еще години дві ждать. Ну что, можно почитать пока все. Можно идти пиздить бомжей. Угу. Так, тушим, щоб хата не згоріла нахуй. Бо може упасти уголек. Угу. Всю хуйню. Сейчас наберем воды. Выкрутка. Тоже надо. Сірнички. І олівець, щоб робити помарочки в нашій прекрасній карті. А, ну що я ж хотів показати саму карту, до речі. А, по карті. Оце от тільки моя база, ось очки. А карта виглядає приблизно як. Ну, короче, пиздец. Вот тут есть еще. Це город. Ще город. Ну, короче, щоб понимание масштабов. Це, конечно, не Майнкрафт, ебать, но тоже солидно, я вам так скажу. Це от самый большой город, сюди вообще нельзя суватися, якщо у тебе нема танка. Тут просто, блядь, ужас. Тут таке происходит, що подивитись в ютубі, що там происходит. Це, короче, интересный. Интересный село під ним. Я б от сюди залетів, спробував би, може там. От іще город. Ще город, блядь. Ще город. Тут вообще можно жить, блядь, біля озера. Короче, что-то такое. Ля, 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 ля.
Гля. А, це якась бомжацька станція. Гля, йо. Оце б я б там жив, вообще двері тільки треба зробити. Водичка є. Ліс є, можна, якщо що, стрілятися. Тільки дорога хуй зна де. Ну, коротше. Так. Оце моє місто. Тут не лісів ніхіра, але все одно непогано. Багато фермерства, багато котів, багато курок можна збирати. Щас поїдемо десь бомжей пиздить. Сюди. Все, водичка загружена, можемо йти. Ох, ебать. Туман, конечно, с ума сойдешь. Так, куди піти? Підемо сьогодні, ми сьогодні підемо, сьогодні підемо, сьогодні підемо. За індюками, ні. Можна сюди пройтись. Пішли. Там вроді кирпичі якісь були, щось таке. Я проїжджав, був поруч. Там, короче, були кирпичі, і якщо що, мені треба строїть сарай. Це тачка роз'їбав дерево. Треба буде строїть сарай. Я якраз таки можу не сильно далеко, щоб бенз не тратити, їхати на машині. І побудувати це все тіло. Так, тут я був, це склад хавчика, там тільки коробки є. З інтересного вже. Весь хавчик попропадав, конечно, ну неприятно, неприятно. Вот. Цікаво, як на записі буду цю мишку слышно за 89 гривень. Там зомбарі не добавилось, вроді я тут всіх перехуярив. Давай, йди. Глянь, туман не підгружається. Сука. Ха-ха, снизу. Тут я вже був. Опа, опа, бомж. Сюда, давай, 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 давай. В башню. Бам. Бам. Бам.
Що, у бомжа є годинник? Сука, немає, проїбав електронний годинник. Так, а що бомжи, ви запитаєте? Бомжи, бомжи, того що, ну, вони ж ніде не живуть. Вони ходять, шаряться, у них. Ух, їбать, толпа. У них ніхуя нема, вони ходять, просто бомжують, типу, оруть щось. Людей зайобують. Ну що, бомжи. Бичі, бичі. Бам. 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 Главное, щоб тебе не укусили. Якщо укусять, тебе пизда. Сразу, блядь, визивай ГИБДД. Поцарапають, ще може повезе. Ще може повезе. Кварцевий. Що всі на кварцевий? Бомжи, сука. Ну тут нема нікого електронного годинника. В чому прикол електронного годинника? Що тут написана погода. Можна будильник ставити. От. Тут тільки це. Ну, не погода, а температура точніше. Прогноза тут в 92-му году не було на годинниках, на жаль. А це, конечно, якби тут був зомбі-апокаліпсис в часи. О, сюди, давай. В часи там 2025-го, блядь, оцей апокаліпсис, це ще був би пиздец. Лор в том, що да, що це, короче, зомбі-апокаліпсис в 92-му чи 93-му году произошел. Вот так вот, вот така петрушка. Опа.
Hey!
Башня, на нахуй, дебілка. Вонючка, блядь. Ну от, білд 42, я забув. В білді 42 тут додали дуже багато всяких приколів. Можна крафтити мільярд всяких штук. Дехірільйон. Це тільки то, що можна крафтити. Ну, типа, шить, робить собі одежку, пончо, короче, блядь, це пиздец. От, потім будувати куча pottery, там, вон, всякі такі штуки, outdoors. Це, короче, треш. Так, бомжи, бомжи. А тут якийсь сарай був, да? Там, наверное, есть або добрива, або ці хавчик для коров. А ну, ну, ну. Да, давай сюда. Что тут у нас? Опа. Шляпа. Опа, мотузочка, це хорошо.
Так. Ну, ніхуя тут нема. На превеликий жаль. Там я все залутав. Так. Пам. Пам. Все, тут ми були, тут ми були. Нам сюди. Йдемо по дороге. По дороге. Так. Чикс. Що тут за хата якась? З бомжами? Опа. Там же нікого? Да, заебись. Ми тільки з цим бомжом поговоримо. Іди сюди. Башня. Бам. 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 Хорош. Крепка голова, сука. Тырям, тырярям, там тырям. Ага, я понял. Закрыто, глянь. А мы можем ее разобрать просто сейчас, эту дверь. Там есть вход. Подивимося. Найбільше у мене взломщик, тип, і він шарить, як зламати двері, всю цю хуйню. Ну, короче, так, ну, ти можеш? Модник, сука, на зеленом. ТЦКшница.
Standing in the distant shadow towers over me, uncertainty is the price for being free. Monolith, standing in the distant shadow towers.
Якийсь, може, інструмент буде в цих ящиках. Херово. Треба глянути. Дорогі підписчики, дякую вам за увагу. Качайте на свої комп'ютери Project Zomboid. Будемо грати. Весь мультиплеєр, їбать, і кайфувати. Дякую. У-у-у.